Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Anna Аніта. І сьогодні ми зліпимо ось таку милу мишку з сиром. Ну що ж, давайте скоріше починати. Спочатку беремо сірий пластилін та виліплюємо нашій мишці тільце. Повторюйте за мною. Ось так повинно вийти. Тепер з двох однакових сірих кружечків виліплюємо вушка. Приліплюємо їх до нашої мишки. З кульки рожевого пластиліну робимо мишці носик. Приліплюємо. Виліплюємо хвостик. Для цього потрібно взяти ще трішки рожевого пластиліну та скачати ось таку товстеньку та довгеньку ковбаску. Приліплюємо хвостик до мишки. Давайте зробимо нашій мишці очі. Для цього потрібно взяти два білих кружечка та зовсім-зовсім маленьких чорних. Спочатку приліплюємо білі. А поверху вже чорні.
Ось так. І як бонус, щоб наша мишка не була голодна, зліпимо їй шматочок сиру. Для цього беремо кульку жовтого пластиліну та виліплюємо ось такий трикутник. Тепер візьмемо олівець та зробимо багато маленьких дирочок. Поправляємо. І ось і все. Наш сир з дірочками для мишки готовий. І ось така гарнесенька мишка в нас сьогодні вийшла. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі в нових відео!